Так, це у нас сорт екстра. Ціна екстра шість євро за кілограм. Такі гарні чобітки. О, такі чоловічі трекінгові. Трекінгове. О, воно навіть зимове. Зимовим цим таким гарні. О, тут уги. Ой, теплі. О, такі туфлі. Прикольні. Нові. Це у нас Тімберленди. Це такі гарні жіночі прорезинені чобітки, теплі. Це райкер. Теж гарні шкіряні. Ось такі маленькі, такі красиві уги. О, нові, трішки десь там походжені, в гарному стані. Джеокси, джиокси, як правильно. Теж у гарному стані, шкіряні. Кого цікавить даний лот, пишіть наш менеджер. Нагадую, що це є екстра. В ящику є двадцять кілограм, ціна за кілограм шість євро. Такі гарні жіночі чобітки.
Можна залишатися в Україні, ваша нерухомість Досить прибуток нуль сімдесят три п'ять п'ять сім сім вісім вісім вісім. За кордоном нерухомість з Івокорпорейшн – це зручно і вигідно.
Туфлі.
нуль сімдесят три п'ять п'ять сім сім вісім вісім вісім.
Це є сорт Екстра. Такі чобітки.
Квартири від сорока п'яти до дев'яноста п'яти метрів квадратних з терасою, дизайнерськими під'їздами та розумною інфраструктурою.
Обирайте свою майбутню оселю просто.